Це укриття в одному з мікрорайонів Житомира. Воно має площу 9 тисяч квадратних метрів.
До його облаштування тут було дуже жахливо, але у нас вже було зроблено опалення труби тепла для будинку. Це ми вже зробили як ОСББ. А потім ми вже знайшли волонтерів самі. Тобто це мешканці тільки робили. Ми ні до кого не зверталися. Ми привезли 7 машин піска і вирівняли тут пол. Винесли все сміття і потім знесли всі речі.
Для облаштування приміщення. В укриття провели інтернет, зробили умивальники, санвузол, кухню, спортивний куточок, спальню та дитячу кімнату.
Тут ми зробили розетки. Також під кожного видивляється, щоб не закращувати шляхи. У кожного своя тумбочка є. Запаси води, коври, пледи. Кожна людина з будинків принесла собі щось лічне, воно нікуди не дівається. Кожна людина під час евакуації знає, куди йому прийти і сісти.
Сховище жителі облаштували власними силами із перших днів вторгнення.
Коли прийшлось нам робити це укриття, то зійшлися дуже багато чоловіків. Тероборонівці були і дуже багато наших чоловіків різного віку.
Тут доводилося перебувати іноді по 12 годин через постійні повітряні тривоги.
Сюди всі спускалися і з тваринами, і з бабушками, дуже такі у нас інваліди, теж були, зводили їх бідних. Сиділи тут і кресла, і дивани у нас тут. Сиділи, спілкувалися, чекали кінця тривоги.
За майже 8 місяців повномасштабного російського вторгнення житомиряни дооблаштували більше 250 укриттів.
На момент початку бойових дій у нас на обліку було трошечки більше 600 найпростіших укриттів і захисних споруд разом. От наразі, завдячуючи спільній роботі, ну, наприклад, з управлінням освіти, більша частина закладів сьогодні вже обладнані, обстежені, приведені у відповідність до вимог законодавства найпростіше укриття. Це також і житлові будинки, це підприємства, установи, організації міста. І на сьогодні ми маємо більше 800 захисних споруд на обліку. А наразі можемо говорити про те, що всього 10 сховищ не використовуються, які в нас є на обліку. Це ті сховища, які безнадійно затоплені або знаходяться так далеко від центру міста, в промзоні, що їх використовувати просто технічно неможливо.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.